Доброго дня! Зараз буде хвилинка откровення. Ще будучи школяркою, я завжди любила приходити до бібліотеки. Я з захопленням дивилася на ці високі, широкі полиці, напхом напхані книгами, і для мене це був якийсь особливий неосяжний світ. Далі навчання, робота, рутина, і читання, на жаль, відійшло на задній план. І ось тепер, через п'ятнадцять років, я знову тут, у цих стінах, уже як дорослий читач. І по відчуттях це наче ковток свіжого повітря, наче ти нарешті знайшов те, що так довго шукав. Тепер за вільної можливості я завжди приходжу сюди до Світлани, яка, не знаю, як їй це вдається, не тільки прекрасний чудовий співрозмовник, але завжди мені порадить наступну книгу варто до прочитання. І наостанок хочеться сказати, будь ласка, приходьте до бібліотеки, вас тут завжди чекають.
Що для мене книга? Це можливість стати на книгу мудрішою, або, проаналізувавши, прийти до висновку, що мудрість цієї книги мені не імпонує, але до висновку таки прийти, і тому книга – це завжди про мислення. І не стану заперечувати того факту, що подарунковий сертифікат до книжкового магазину чи не найкращий подарунок для мене. Але не дякуйте за ту беззаперечну істину, яку зараз буду промовляти. В стінах бібліотеки ви можете знайти те, що вам потрібно, абсолютно безкоштовно. Постійно користуюсь цією можливістю і закликаю вас.
Бібліотека – це є зустріч із книжкою, з думкою, із людьми. Часто зустрічі бувають, вони дуже гарно проходять, дівчата дуже підготовлені. Так що я, наприклад, задоволена і роботою бібліотекарів, і роботою тих, що пишуть, бо книжок нових багато, і, і часто з ними, ну, з авторами книжок е, починають зустрічатися.
Я дружу з Богородчанською бібліотекою вже більше десяти років. Ще з чотирнадцятого року, коли ми з чоловіком приїхали сюди після того, як втекли від окупації з Луганська, гуляли Богородчанами, побачили об'яву, що бібліотека проводить зустріч з письменником паном Процюком. Ми прийшли, була дуже цікава зустріч. Пані Люба, на жаль, покійна, вже звернула на нас увагу, запросила на каву. І з того часу я так і дружу з цими пані і намагаюсь не пропускати жодного заходу, бо все це дуже проводиться цікаво, з душею, не для галочки. Що б це не було, чи зустріч з письменником, чи з місцевими краєзнавцями, чи якась подорож цікава, чи вечорниці на Андрія, чи різдвяна коляда. То все дуже цікаво, змістовно, професійно.
І е, я дякую долі за знайомство з такими цікавими пані, які є представницями такої галицької інтелігенції справжньої. Я бажаю їм здоров'я, успіхів в роботі, натхнення. Хай бібліотека завжди дуже процвітає, щоб ходила молодь, щоб завжди тут було багато людей. Перемоги швидкої всім нам над клятими болотами. Слава Україні!
Героям слава!